Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Із таємничого африканського забуття раптом з'явився живий Пригожин на хвилі непідтверджених чуток колишній ватажок Вагнера несподівано із кадру. Привід для здорованих словесних перипетій, чинний політичний тиск у Кремлі досяг нового піка. У цьому контексті слухи про отруєння або арешти вищих генералів, навіть можливий розстріл Путіна лише підживлюють теорії змови та реструктуризації влади. Друге, шахова дошка переговорів. У Москві готують лінію в лапках мирних договорів, але не політичних, а військових переговорів делегації Зе Се У України під проводом Залужного. Р Ф під командуванням Герасимова, якщо він виживе серед в лапках арештів та отрут. Імовірний формат – військовий діалог замість брудного політичного торгу на ходу РЕД. Третє, Україна вже виграла, але угоди не на часі. Олександр Бакулін, командир п'ятдесят сьомої мотопіхотної бригади першого удару по Харківщині, заявляє: Україна вже виграла, зберігши державність, але завершення війни – це переговори і угода. Четверте, що може бути? чотири один по Москві прокотилася хвиля репресій. Генерали раптом зникають, деякі отруєні або страчені, цивільна преса мовчить. В силових колах загальний хаос. чотири два Пригожин повертається, як живий козир. З'явився на закритих зборах, зачинив кімнату і мовчки вийшов без промови, але достатньо, щоб викликати шок. чотири три Залужний проти Герасимова. Зустріч двох військових як символ кінцевої зміни влади. Українець виходить сильним, російська сторона у хаосі. П'яте, політичний блок. Подія значення для обох сторін, повернення Пригожина сигналу внутрішньої гри, тіньовий контроль. Арешти генералів, дестабілізація російської військово-політичної структури, формат військові переговори, мінімізація політичної оболонки, чиста угода через сили, проголошення перемоги, Україна у виграшній позиції морально та стратегічно. Шостий вихід, кому вигідний цей сценарій. Для Кремля в лапках м'яка посадка режиму, де збереглися форми влади, але без імпульсу війни. Для України угода, яка фіксує фактичну перемогу, мінімізує подальші втрати. У цій битві не стріляють, там домовляються, Пригожин більше ніж живий. Це дзвінок того, що в лапках старе рухається до піку, а вирішувати буде вулиця, а не сцена. Перемога закрита за збройним діалогом, легенди лишаються, пам'ятають, але уже не зв'язані. Нагадаємо, С Ш А запропонували Путіну і Зеленському в лапках дуже вигідну пропозицію по Україні, пише видання ОНЕТ. А зараз з'явились повні подробиці і так, що запропонували підписати Зеленському і Путіну. Пишуть, що Путін і Зеленський здались перед натиском Трампа. Будуть вимушені це підписати. Польський портал стверджує, що отримав зміст пропозиції, озвученої спецпосланником Віткофом на останній зустрічі з Путіним. Вони передбачають, Україна та Росія укладуть не мир, а перемир'я. Фактичне визнання російських територіальних здобутків шляхом відкладення цього питання на сорок дев'ять або дев'яносто дев'ять років, скасування більшості санкцій, накладених на Росію у довгостроковій перспективі повернення до імпорту російського газу та нафти, відсутність гарантії нерозширення НАТО, відсутність обіцянки призупинити військову підтримку України. Президент С Ш А Дональд Трамп зустрінеться з російським диктатором Володимиром Путіним лише в тому випадку, якщо той зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським. Про це повідомляє Нью-Йорк Пост, посилаючись на представника Білого дому. Путін повинен зустрітися із Зеленським, щоб зустріч Трампа і Путіна Реда відбулась, зазначив представник Білого дому.
Він також зауважив, що місце зустрічі ще не визначено. Раніше Путін заявив, що допускає зустрічі з Зеленським, однак зазначив, що для цього потрібні в лапках певні умови. Водночас диктатор Р Ф підтвердив в лапках зацікавленість Росії та С Ш А в його зустрічі з Дональдом Трампом. За словами Путіна, вона може пройти в Об'єднаних Арабських Еміратах. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.